На фоні цього підвалу, оскільки на вулиці дуже сильно бахкає, я хочу звернутися до школярів. Багато хто з вас бачить війну, це слава Богу, по телевізору, дехто її відчуває в населених пунктах, ви щоденно бачите обстріли наших міст. Я хочу попросити у вас одне – навчайтеся. Вивчайте історію для того, щоб не пом... ви не повторювали помилки наших дідів і прадідів і своїх батьків. Вивчайте літературу, щоб ви знали, наскільки прекрасна українська мова і її письменники, про яких хотіли просто забути і вести в забуття. Що українська література – це не тільки туга за батьківщиною, а це про героїзм, про звитягу, про кохання, про справжні почуття. Те, що ви вже почали осягати. Вивчайте математику, оскільки це є цариця наук, і саме вам завдяки своїм знанням математики, хімії, фізики потрібно буде відбудовувати цю країну і створювати її такою, щоб ви могли передати її своїм дітям. Я вас дуже прошу, це ваш фронт і ваша робота. Не забувайте про це. І знаючи те, що наше покоління намагається вчитися якнайкраще, навіть в цих складних умовах, коли у вас доволі часто нема доступу до шкіл, я вас прошу, зробіть так, щоб ми могли вами пишатися, оскільки ми воюємо, перш за все, за ваше майбутнє.